Я обещала рецепт соленой скумбрії і солю рибку на Пасху. У мене тут в кухлику літр води. Виливаю в каструлю воду і добавляю на літр води, беру дві столові ложки, отак, з горкою хорошої солі, одну столову ложку сахара. Все. Розколачую і ставлю це все на огонь, щоб ця ропа закипіла, і буквально минуту-дві вона должна покипіти, все должно розтворитися. І все, і треба винести це все на холодне, щоб воно остило. Хто любить пряний вкус риби, добавляйте сюди один лавровий листочок, три горошка чорного перцю і один душистий. Це хто любить пряний вкус риби. Я раніше так робила, але цей раз вирішила зробити таким обичним способом. Некоторі хазяйки не кипятять воду. Я кипячу воду, це все розводиться хорошо, мені так більше нравиться. Рецепт цей я взяла від своєї мами. Вона так всю жизнь солить скумбрію, вона у мене работала в своє время поваром на кораблі, знає багато рецептів. Ну і я вже перейняла від неї. Так, ставлю на плиту водичку. У мене дві середні рибки. В одній п'ятсот сімдесят грам, а в другій п'ятсот шістдесят грам. Чим жирніша скумбрія, тим вкусніше буде вона на столі. Хвостик, отрізаю голову. І брюшко тут у нас, треба нам його акуратненько розрізати. Все. І тепер ми це все вичищаємо. Бачите, тут є така темна пленочка, вот така вот. Вот її треба убрати. І оце, що по хребту чорне, його теж треба убрати. Используємо салфетки. Бачите, яке воно чорне, воно не треба зовсім. Диви, ця пленочка. І так тяжело убрати.
Почистила я рибку вот так вот, бачите, девочки, хорошо надо, щоб вона була чистенька. Оце чорне тут по хребту надо все убрать. Ну і тут так само. Все, и рапа тоже закипела. Сейчас я ее выносю на холод, чтобы она остыла хорошо. И потом будемо солить. Вистигла рапа, і сейчас я рибку улажую в такий судочок. Так вот. Одну так, а втору так. Вот так вот уложила і заливаю цю рапою, щоб покрила хорошо рибку. Все. І зараз вот у мене вечір вівторка, я її оставляю до утра п'ятниці. От завтра середа, четвер, вона буде в цій рапі. Виносю на холодне, хто хоче в холодильник хай ставить, хто хоче виносить в кладовку холодну. І от вона буде солитися. Не бійтесь, вона не пересолиться, того що це риба жирна. Вона візьме стільки солі, стільки їй надо. Буду подавати рибку уже на Пасху в неділю. Я вам її покажу, тоді вже на Пасху, коли різати буду. Ну, а так поки все. Вот, вот вона вот так должна вот солиться.